Нікополь у жалобі. Учора городяни поминали невинно загиблих у Маріуполі. Нікопольці вийшли на центральну площу міста і запалили лампадки. Свою підтримку люди виразили ще й в матеріальній допомозі. Під час мітингу активісти збирали кошти для маріупольців, постраждалих унаслідок терористичного акту.
Зачем ты это сделала, Россия? Ты эту грань сегодня перешла. На Мариуполь утренний обрушив заряды боевых своих ракет, ты непосильный грех взяла на душу. Тебе отныне оправдания нет.
Близько півсотні нікопольців зібралися на Європейській площі. Небайдужі прийшли з українською символікою та плакатами. Люди сумують за жертвами трагедії у Маріуполі.
Я думаю, что с нами сейчас скорбит вся Украина и весь цивилизованный мир.
Ну, я считаю всех украинцев одной большой семьей. Поэтому горе Мариуполя для Никополя тоже горе.
Серед тих, хто вшановував пам'ять загиблих, були і діти. Сьогодні у маленьких українців одна мрія на всіх.
Чтоб война закончилась.
Я очень хочу, чтобы был мир.
Під час мітингу нікопольці вкрили поминальними лампадками сходи центральної площі. Вони стали символічним постаментом всім тим, хто пішов з життя від ворожих градів.
30 осіб на сьогоднішній день установлено загиблий. І серед них дівчинка, якій було всього 15 років, і невідомий хлопчик, якому, приблизно десь років 5.
Олена та маленька Тетянка родом з Маріуполя. Більше року вони мешкають у Нікополі. Кажуть, вже третю добу немає зв'язку з рідними із району, який постраждав у результаті теракту.
Ну, чуть-чуть дальше они от того района, но связи нету.
А там, где бомбят, это Талаковка, у меня там папа и маленький братик.
Мітинг «Підтримай Маріуполь» організувала місцева влада. До ініціативи долучилась і одна з волонтерських організацій Нікополя. Навіть школярі допомагали збирати кошти для постраждалих.
Нікополь з Маріуполем сьогодні.
На даний час стало відомо, на мітингу у Нікополі зібрали 1300 гривень. Активісти дякують всім, хто не залишився осторонь. Вже сьогодні гроші передадуть волонтерським центрам до Маріуполя. Олена Радченко, Едуард Савранський. Новини 11 каналу.